Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином виконувати заповнення шаблонів для автоматичного завантаження по підсистемі облік заробітної плати. Ви зараз бачите перед собою шаблон для заповнення довідника номер два «Персонал». Він містить декілька колонок, які мають бути обов'язково занесені, такі як прізвище, ім'я по батькові, не ініціали, саме повністю прізвище, ім'я по батькові особи, ідентифікаційний номер співробітника, дата прийняття на роботу, кількість років для вислуги станом на відповідну дату вибірки. Це має бути одна стала дата для кожного співробітника в роках, місяцях і днях. Аналогічним чином заповнюється страховий стаж для лікарняного станом на дату прийняття на роботу співробітника, тобто на дату, яка зазначена в цій колонці. Та кількість років безперервного стажу станом на відповідне число у випадку, якщо співробітнику буде виконуватися таке нарахування. Ще один шаблон, який ми будемо розглядати, це місця перерахувань. Він містить інформацію, яка буде відображатися з довідника, який вже буде заповнений у програмному середовищі Дебет Плюс. По-перше, ми маємо заповнити колоночку ідентифікаційного номеру нашого співробітника, картковий номер рахунку, тип перерахування для заробітної плати буде один. На вкладці внизу ми можемо подивитися види типів перерахувань. Це заробітна плата та аліменти. На основній вкладці ми також зазначаємо банк. Банківське відділення заповнюється у відповідному довіднику банків. Це може бути одне певне відділення або декілька, якщо в вашій установі це передбачено. Виплата заробітної плати співробітникам буде виконуватися через один із розрахункових рахунків, які ви зазначите, а також табельний номер співробітника. Більше інформації щодо функціоналу програмного забезпечення Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!